Сьогодні рік 2026 рік.
Ще не почався, але почнеться скоро.
Так, ну так. Ще не почався, але почнеться там.
Так. За декілька годин вже буде.
Так, зараз йдемо гладити кота. Ну, кота. Вже знаєте, що це кіт. З татом. Тато не хоче дивитися в камеру просто. Ну, тато як хоче, але я йду. Окей, я йду. Я не знаю, чи ви будете чи щось тут. Я не знаю, чи ви щось тут. Юхарний бабай, це так місяць світиться? О, ти Йо, як місяць красиво. Це. Місяць так красиво світиться, диви. Бачиш? Зверху так місяць красиво світиться.
Прикольно.
Бачиш, як місяць. Так, окей, так це місяць, це місяць, це місяць. Окей. Йдемо. Ти ж бачив? Ну ти ж бачив, тати, місяць.
Бачив, дуже прикольне місце.
Окей. Значить, йдемо в коти. Зми. Котиків. Йдемо. Я не знаю, чи ви щось тут можете бачити. О, заходимо сюди.
М'ясик рижик є чи нема?
Рижика нема.
Ай, нема рижика.
Тільки є нічний метелик.
Але рижика нема.
Так. Зараз будемо дивитися на кота маленького.
Заходимо. Нема рижика, ні?
Маленький
А де білий?
А білий?
А, білий пішов їсти.
Що ти маленька? Це прикольно.
Ти зрозумів, кіт, так? Ви зараз випиздите.
Що ти? Ну що ти?
Рижик любить той корм мокрий. Ну і того мале, воно так їсть і відбирає.
Ту, ту, ту.
Тому мама трошки
Ну що, прикольно. Прикольний кіт. Наче як з відосика одного.
Той кіт трохи кидає. Кусається.
Лілі. Лілі. На.
Похабай.
Ти бачиш, вона не їсть, вона не кусає, вона тільки язиком все лиже.
Угу.
І я її цей ложкою розторочую в пюре,
Капець.
бо вона цілі куски не хоче.
Де? Щось погано з Лілі. І в нас ще є тут сосиска.
А є ще сосиска.
Ще є сосиска хапає. Сосиска.
Він по столі літає,
Називається вона сосиска. Просто проста сосиска.
Там пес він не
Ще мав тут бути оранжевий кіт Рижик, але його нема. Ти що, Бобі?
Тобі прийшов ось сюди, бідний.
Бідний, бідний пес. Бідний песик. Сидить без дому. Мама, я хочу, нічого, що я того котика хочу назвати.
Та лише потім попилососим завтра. Що ж тобі на ніч то пилосос?
Мама, а нічого що? Мама.
Будь здоров.
Дякую.
Закрий двері за мною.
Мама, то нічого, що я хочу.
Щоб вона не втекла, кітка.
Я хочу. А то нічого, що я хочу того Ліліка назвати подушкою.
Та називай як хочеш.
Ну там. Ну, є такий котик. Я вже вам показував сосиску. Там була десь сосиска ще. Ну, окей. Ну, то все, на відео то кінець.
А ну там мені десь є переносок багато.
Ні.
Включи мені переноску.